Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Сьогодні розповім вам про таку рослину, як керія японська варієгата. Дуже цікава і екзотична рослина, має неперевершено красивий вигляд, а особливо, коли зацвітає. Варієгата, тому що у неї листя мають ось такий варієгатний вигляд, як ви бачите. Але основна перевага, основна краса – це, звісно, цвітіння. Ось таке рясне, красиве, жовте цвітіння. Ця рослина ніби сонечко, потішить вас навіть у похмуру погоду. Це трав'янистий кущ, розлогий, який любить сонячні місця, але у моєму випадку ця рослина росте у напівзатінку. Тобто тут, у цьому куточку, починаючи з 16 години дня, виходить сонечко, а так вона повністю сидить у затінку. Тому їй вистачає для того, щоб себе добре почувати і гарно розростатися. А рослина морозостійка, тому чудово зимує в наших широтах. У неї наростає дуже гарно нова поросль, як ви бачите, і зеленого кольору. Навіть взимку колір не змінюється. Вона стоїть ось з такими зеленими пагонами, що також прикрашає у якійсь мірі сірі буденні зимові дні. Цвіте керія японська варієгата, починаючи з початку травня і протягом місяця. Дуже гарно виглядає у міксбордерах, наприклад, ось з анемоною, з гейхерою, з хостою, іриси сибірські. Тобто з нею можна міксувати також рослини інші, і це дуже гарно виглядатиме. Сама по собі рослинка невибаглива, влітку у посушливі дні її достатньо поливати. І в основному навесні обрізати зайві пагони, якщо вона дуже сильно наростає, то в міру також її можна обрізати. Але я її обрізав за останні 2 роки всього один раз. І, як ви бачите, вона чудово себе почуває і чудово розрослася. А батьківщина цієї рослини – це Японія, Китай, Корея. Там вона росте до 3 метрів заввишки, у наших широтах вона виростає до метра, півтора, іноді навіть до 2 метрів. І, як ви бачите, кущик розлогий. Тому, якщо він сильно розростається, його бажано підв'язувати трошки, так, щоб він був більш компактний, не так розпадався. Що ж, ось така чудова рослина, тому рекомендую її до посадки у ваших садочках, обов'язково зверніть на неї увагу, адже вона тішитиме вас не тільки своїм яскравим жовтим цвітінням, а ще й гарним листям у варієгатній формі. Що ж, друзі, дякую за перегляд, не шкодуйте вподобайки, хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, буду вам вдячний за підписку, тисніть на дзвіночок, це сповіщатиме вас про нові цікаві, пізнавальні, корисні відео. І на все добре, до нових зустрічей! Боже, подивіться, яка краса!
У таку рослину просто хочеться пірнути.